Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас сирні крокети, приготовлені у духовці. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. У підготовлений посуд відправляємо сир, яйце і добре змішуємо. Додаємо сіль, перемішуємо, додаємо сир дорблю, подрібнюємо його на дрібні шматочки. І зараз добре втручаємо сир у загальну масу. Додаємо вівсяне борошно, добре перемішуємо. Маса готова і зараз розпочинаємо формування крокет. Беремо невелику кількість маси та формуємо кульку. При формуванні кульок особливо старатися не потрібно, тому що у духовці за високої температури сир почне плавитися і кульки осядуть. Обкатуємо кульки у насінні кунжуту і відправляємо на лист, застелений пергаментом. Так само формуємо і інші крокети. Відправляємо лист у заздалегідь розігріту духовку до 200 градусів на 30 хвилин.
Наші крокети готові. Даємо їм трохи охолонути та подаємо до столу. Ці сирні крокети виходять дуже смачні та ніжні, з дуже цікавим смаком, що надає сир блю. Приготуйте такі крокети, та ви будете готувати їх ще багато разів. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!